Після ракетного удару по центру Чернігова міський голова Шостки Микола Нога зробив заяву щодо проведення масових заходів у громаді.
Громада живе в умовах війни, і ескалація цієї війни посилюється. Ви знаєте, яка трагедія пройшла в Чернігові, де 7 людей загинуло, в тому числі й дитина, де близько 150 поранених. Ворог бомбить мирну територію. Ми повинні міняти відношення до всіх заходів, які проходяться на території нашої громади. Ось над цим будемо працювати на цій неділі.
У свою чергу міський голова подякував ЗСУ та наголосив, що підтримка захисників України нині головне завдання.
Наше завдання залишається перше – допомога Збройним силам України. Перше – допомога Збройним силам України. І третє – допомога Збройним силам України. Всі, кожен на своєму робочому місці.
Серед питань, які були розглянуті, підготовка до нового навчального року. Як проінформувала очільниця управління освіти Наталя Сергейко та міський голова Микола Нога, враховуватимуть думку всіх учасників освітнього процесу щодо форми навчання з 1 вересня.
У нас впереді 1 вересня, будемо визначатись, як будуть працювати наші школи. Але в будь-якому випадку всі дії будуть узгоджені з батьками і з самими учнями. Безумовно, ініціативу буде проводити управління освіти.
З метою підготовки до нового навчального року та опалювального сезону проводяться поточні та капітальні ремонтні роботи.
Зокрема, ремонтуються дахи в школі номер 7 у центрі естетичного виховання. Доводяться до ладу найпростіші укриття і ПРУ, які наявні в закладах освіти Шосткинської громади, з тією метою, щоб ми максимально могли створити безпечне середовище для учасників освітнього процесу, які будуть мати бажання навчатися очно або змішано. Також ми перезарядили вогнегасники на суму 190 тисяч гривень, повірили лічильники,
Проведено техогляд шкільних автобусів, завезені дрова до закладів освіти сільської місцевості.
визначена потреба в паливних матеріалах з метою підготовки до опалювального сезону.
У Шосткинській громаді триває збиральна кампанія. Аграрії завершують обмолот ранніх зернових та зернобобових культур.
Станом на сьогодні пшениця озима вже обмолочена на 95%, жито озима на 82%. В загальній структурі посівних площ цьогорічний врожай вже зібрано на 32% та намолочено 67 524 тонн зерна.
Паралельно тривають роботи з посіву озимих культур під урожай 2024 року.
Наразі проводять посів озимого ріпаку, якого вже посіяно близько 1500 гектарів.
Завершується прийом документів на отримання дотацій за утримання корів. Шосткинською громадою до департаменту агропромислового розвитку Сумської ОДА подано 48 пакетів документів на 174 голови корів на загальну суму 922 тисячі 200 гривень.
Ще в нас в роботі є 10 пакетів документів на 40 голів на 212 тисяч гривень та 3 пакети документів на відшкодування за придбані доїльні апарати на суму 36 тисяч 704 гривні. І тут ще в нас буде один пакет документів по Ображіївці.
Відшкодування коштів за придбання доїльного апарату буде проводитись до 30 вересня.
Дану дотацію мають право отримати домогосподарства, які отримують від 5 голів великої рогатої худоби. Сумарно це мають давати 5 голів корови, нетелі та телиці. Дані апарати мають бути придбані лише вітчизняного виробника та в період з жовтня 2022 року по 30 вересня 2023 року. Відшкодовуються в розмірі 80% вартості придбаного обладнання, але не більше 20 тисяч гривень.